Привіт-привіт, мої хороші, привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Дніпро, Павлоград, Нікополь, Марганець, Кривий Ріг. Що чекає, що буде? Дніпро. Найближчі дні. Заручники ситуації. От як намагаєтесь змінити обставини, щоб щось надали, щоб прийшла допомога, але треба чекати. Кудись утікає ресурс із міста. Це гроші, це інформація. А чому від вас так відвернулись? От щось, якийсь запит буде від міста, вам скажуть не на часі. Чому? Ну, знову справедливість, юстиція. Укріплюйтесь, будуйте щось, вам же щось дали, у вас задачі є, можливості якісь є, будуйтесь. Дніпро найближчі дні. Питання лікарень, питання трансформації обстрілів, передбачені вже моменти. Міг вже бити туди ворог, буде намагатися до вас дотягнутися знову ж таки з чотирьох боків. З усіх боків. Угу. Переживати будете за світло і буде, чи буде тепло? Буде. До міста будуть когось евакуювати. І так може статись, що людина буде втікати з області звідкись від війни і смерть свою знайде в Дніпрі. Загублені душі, серед них душа людини, яка вже втратила все. Захист працює круговий. Знову каже, ворог тягнеться, йому треба жертви. У нас повінь. У нас як повінь, так в нього там затемнення в голові.
Дніпро. Найближчі дні. Інфраструктура загроза. З води заходить, передмістя є. Таке відчуття, що він піде як на Кам'янське, і звідти ще буде залітати по воді. Інфраструктура, інфраструктура, стійте, тримайтесь. І дрони будуть. База відпочинку це в районі показує, щось таке. Не е, будь-яку ціль він може уразити, але він буде пробиватись, так. І вишукувати, де можуть відпочивати або бути, перебувати військові, є цілі, і він буде по них бити саме в Дніпрі. Павлоград, найближчі дні. Інфраструктура, передмістя. Ні, великий вогонь, якесь щось масоване буде. Я думаю, ну мені прямо йде фраза масований. Нема можливості чомусь заподіяти. В районі дуже, в районі також дуже гучно. Є загроза для цивільних. І руйнування є. І також показує, що там вогонь вже був також. Повторення поруч цілі. Дублює сценарій. Кам'янське найближчі дні. Чекайте на якийсь візит. Щось у вас є важливе. Переймаються, що ворог не атакував, переймаються, що ворог не мав переваги. Ворог вже розвідав всю потрібну інформацію і на щось чекає. Дронів буде багато. Ну, до вас хтось приїде. Може, з ревізією, з інспекцією. Кривий Ріг. Найближчі дні.
Так само хтось приїде, на когось чекають, і ворог чекає. І потім загострення. І по адмінбудівлям є загроза. От у вас карта дуже схожа на Дніпро. Дайте допомогу, вам кажуть, укріплюйтесь самі, вже рішення є, вам вже дані, дані вказівки. Пусті надії на центральну владу, нічого не вирішиться. Ну, я думаю, це про захист питання. Мені так іде. Кривий Ріг найближчі дні. Багато до лікарень людей. Захист намагається працювати. Дуже схоже все йде, як по Дніпру, з усіх боків світу летить. І інфраструктура. В'їзд, виїзд з міста. Після якогось, можливо, там затища, чорна луна, це як затемнення. Знову ж таки, повторюсь, іде повінь. На повінь в нього загострення часто. Кривий Ріг. Поранені будуть. І ракета буде йти. І в районі гучно. Для цивільних є загроза, передмістя гучно. У вас не було, так? Чи був, був аеродром? Коротше кажучи, коли, там, де колись були там військові частини, все, що на карті є, з припискою військове, казарма, ще щось, буде бити. Район і місто. Кривий Ріг найближчі дні. Готуйтесь. Ракета йде. Нікополь найближчі дні. Цивільна смерть. Смерть цивільних, ураження військових, ворог всередині працює, що мені, знаєте, що шкода? Що це цивільні, а можливо і військові, які працюють цивільні, так іде, зсередини Нікополя. Дають вказівку, звітують. І по ним нічого не прилітає, а по мирних, по звичайних людях прилітає. Буде занепокоєння у центральної влади щодо Нікополя. Щось пообіцяють, але це буде брехня. Своїми силами справляйтесь. Була претензія така дуже некрасива, що стосується Нікополя на минуло, під минулим відео.
І в Телеграм людина писала, що от ви всі міста, прям всі міста України, я дивлюсь подробно, детально, а вас ні. Обласні центри ми дивимось розгорнуто. Вас дивимось, яка йде інформація. Якщо просто показує загрозу і більше не каже, то що вигадувати? Хотіла не дивитись зовсім Нікополь. Ну, після таких заяв просто відпадає бажання витрачати свій час. Але я розумію, що люди, які живуть в такій, в такій ситуації, вони потребують хоч якоїсь, але підтримки. Тому, ну, якби, буду робити те, що роблю, не зважаючи на якісь такі моменти. Мені здається, що в наш час, в нашій ситуації треба об'єднуватися, не з'їдати один одного з претензіями, а чому це так, не так, і ще там щось не те. Ну, якби, приїхали. Інфраструктура. Мені чомусь по Нікополю показує, що у вас і так там проблема, і не дуже збираються щось ремонтувати. Але все одно вдарить ворог. Марганець найближчі дні. Тут питання вашого захисту встане. По Нікополю цього нема, а по вам є. Прям треба захищати, треба стояти, треба укріплювати. У вас дронів дуже багато. Через вас багато що летить. Прильот буде в центральну частину. Отак.